Ласкаво просимо до вантажівки української армії КрАЗ-260М. Це модернізована версія легендарної вантажівки Кременчуцький автомобільний завод 260, яка протягом десятиліть залишається важливою частиною українських військових перевезень. Ця машина створювалася з урахуванням потреб армії, яка потребувала надійного і витривалого транспорту для перевезення особового складу, боєприпасів, техніки та іншого вантажу навіть у найскладніших умовах. Вона має потужну раму, високий кліренс і систему повного приводу, що дозволяє їй працювати на бездоріжжі, долати бруд, сніг, піски та водні перешкоди. Завдяки цьому Кременчуцький автомобільний завод 260М став універсальним засобом для логістики на передовій і в тилу. Двигун вантажівки, дизельний, відрізняється надійністю та невибагливістю до палива, що особливо важливо у бойових умовах. Модифікація 260М отримала вдосконалену коробку передач і покращену гальмівну систему, що підвищує безпеку руху на складних ділянках дороги. Машина розрахована на перевезення понад 10 тонн вантажу, але завдяки міцній конструкції часто використовується із більшими навантаженнями. Кабіна має три місця для екіпажу, передбачене обігрівання, що дозволяє використовувати автомобіль у зимових умовах. Кременчуцький автомобільний завод 260М часто використовується як шасі для різноманітних військових надбудов, паливозаправників, майстерень, мобільних радіолокаційних станцій і навіть систем залпового вогню. Це робить його справжньою платформою для багатьох типів озброєння. Військові відзначають, що машина легко ремонтується в польових умовах, адже її конструкція проста і передбачає швидку заміну вузлів. У сучасних умовах Кременчуцький автомобільний завод 260М продовжує служити Збройним силам України, хоча поступово замінюється на новіші моделі. Втім, його надійність і ремонтопридатність залишаються ключовими перевагами. Навіть у зонах бойових дій ця вантажівка показує високий рівень виживаності і рідко виходить з ладу при правильному технічному обслуговуванні. Таким чином, Кременчуцький автомобільний завод 260М є справжнім символом української військової логістики, який поєднує в собі міцність, витривалість і універсальність. Він продовжує відігравати важливу роль у забезпеченні армії усім необхідним, допомагаючи виконувати бойові завдання та підтримувати мобільність військових частин у найважчих умовах. Хочеш, я зроблю такий самий текст для інших модифікацій Кременчуцький автомобільний завод, щоб ти мав повну серію описів.